Представ собі, ти молодий дід, і ти купляєш собі Golf 5 чорного кольору. У тебе запитують, що у тебе за машина, а ти їм відповідаєш: у мене Volkswagen Golf 5 чорного кольору в універсалі.
Way back, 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 lay up from way back, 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 lay up from back, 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 down, back, down, back, down, back, lay up from way back, down, back, down, back, lay up from back, back.
Почнемо з кузову по традиції нашій. Він добре оцинкований, ЛФП у нього також доволі гарне. На що потрібно звернути увагу, це на ось це місце між переднім крилом і порогом. Також поріг легко піддається піскострую, і також, коли ви будете брати цей автомобіль, вам потрібно звернути увагу на кришку багажнику. В принципі, по кузову це все, що я можу вам сказати. У нас є ще задні парктроніки. Хто що, якщо про дизайн казати, то релінги тут абсолютно такі самі, як на A5 Октавії. В принципі, це та сама A5 Октавія. Я буду сьогодні зрівнювати цей автомобіль саме з нею, тому що ви самі розумієте чому. Диски тут у нас 16 штамповані. Фари самі звичайні галогенні з омивачами. У нас є отака хромова решотка радіатора. Далі є поворотники на дзеркалах. Отакі ручки. Вони, як на мене, трішки жирніші, ніж на Шкоді. Таке. Також є така хромова полоса навколо вікон. І чомусь підігрів заднього оцього вікна, воно тільки з однієї сторони, з тієї, тут немає. Лючок бензобаку, дизель. Надпис TDI, що говорить про те, що у нас дизельний двигун, ну ви це вже, в принципі, і зрозуміли. Стоп-сигнал. В принципі, все, що я можу сказати про дизайн та кузов цього автомобіля.
Що ж, перейдемо до двигунів цього автомобіля. Перший двигун, з якого ми розпочнемо, це 1,6 MPI на 102 кінських сили. Він має ремінний привід ГРМ, може труситися на холостих обертах. Цю проблему ви вже ніяк не вирішите. Ресурс цього двигуна понад 350 тисяч кілометрів і більше. А також він починає їсти масло на пробізі 200 тисяч кілометрів. Наступний двигун, який ми розглянемо, це 1,4 TSI. Він на ось стільки сил.
Він вважається замаленьким для п'ятого гольфа. Автомобілі 4-5 року, а саме дорестайлінгові, можуть погано запускатися на холодну. І також цю проблему вирішили на наступний рік, і цей двигун почав називатися FSI. Він почав називатися FSI, бо в нього додали вприск палива. Через це потрібно контролювати, яке ви заливаєте паливо, і потрібно заливати якісне туди. Кожні 30 тисяч кілометрів на цьому автомобілі потрібно чистити форсунки. Також на цьому двигуну недовговічний ланцюг ГРМ, він розтягується на пробізі 150, ой, 120-150 к. Наступний двигун, який ми розглянемо, це 2.0 FSI. Він має ременний привід ГРМ, який не виходжує 180 тисяч пробігу, заявлених виробником. Його потрібно міняти на пробізі приблизно 90 тисяч кілометрів. Наступний двигун 1.4 TSI на 140 сил. Він їсть масло, має недовговічну турбіну, а також може вібрувати на холодну. 1.4 TSI на 170 кінських сил – це самий ненадійний двигун. У ньому дуже часто зношуються поршні. Перейдемо до дизельних двигунів, розглянемо наш варіант. Це 1.9 TDI на 105 кінських сил. Він проходить близько 500 тисяч кілометрів. Наступний двигун це 2.0 TDI на 140 кінських сил. Про нього інформації ми не знайшли. А також ще був 3.2, який ставився на Golf R32. І фотку цього гольфа ми приложимо отут ось.
Поговоримо про трансмісії та про привода. На цей автомобіль встановлювався повний привід 4Motion, який організований за допомогою муфти Haldex, яка виходить з ладу через те, що при сильних пробуксовках вона перегрівається. В принципі, вона перегрівається просто через те, що вона працює, тому що коли автомобіль пробуксовує, вона підключає повний привід. І через це вона перегрівається. Якось нелогічно. Далі, коробки. П'ятиступка механіка. Вона надійніша, ніж шестиступка, на моє здивування. В принципі, обидві вони ходять по 250 тисяч кілометрів, так само ходить і щеплення. При пробізі 200 тисяч кілометрів у вас може з'явитися шум. Це означає, що у вас може розвалитися здвоєний підшипник, який являється самим проблемним місцем цих двох коробок, п'ятиступки і шестиступки. Наступна коробка – це шестиступка автомат, яка може задьоргатися при прогріві. DSG. Це, як завжди на вагах буває, це саме ненадійна коробка.
Під час повільного трогання або безперервного руху може з'являтися дьоргання, можуть з'являтися через зношення регулювальних клапанів на опорах щеплення. Це дьоргання може з'явитися на пробізі десь приблизно 70 тисяч кілометрів, але деякі намотували на цих коробках без цієї проблеми до 200 тисяч кілометрів. Що ж, поговоримо про багажник. Найулюбленіша частина автомобіля, як для мене. Тут є ось такі дві ручки. Стояти під цією лядою, ну, можна було зробити її, як на Шкоді, трішки повище. Тут є ось така заглушка, за нею скривається штука, за допомогою якої ви можете відкрити багажник зсередини, якщо вас в ньому закрили. Далі, у Гольфа придумані цікаві крючки. Якщо пам'ятаєте, в Шкоді вони там просто відкидувались і можна було повісити пакет. Але якщо тут отак зробити, то також можна повісити пакет. А якщо отак зробити, то можна щось сюди прям прив'язати. Далі, тут у нас повинні бути аптечка та знак аварійної зупинки. Тут все так і є. Далі, тут також є невеличка поличка, вона зроблена за допомогою фальшполу. Це прям моя улюблена частина. Далі тут ось такий крючок, з іншої сторони він абсолютно такий самий, доступ до фари, звісно ж, присутній. Розетка на 12 вольт, такий самий крючок. Тут повинна ще бути поличка, але її тут немає. Фальшпол. В нього можна покласти... Артем, що сюди можна покласти? Пакети, напевно, так? Під цим фальшполом у нас є повнорозмірне запасне колесо. Далі. Сидіння тут складуються. А, стоп, перед цим. Тут є доступ в салон. Сидіння, як я вже сказав, тут складуються. Складуються вони абсолютно так само, як на Октавії. Оцю штуку ми відкидуємо. І тут така сама ручка, і сидіння у нас падає донизу. І через фальшпол тут виходить рівна підлога. До речі, Артем, тут є твоя улюблена функція, ремінь тут, ну не те, щоб зафіксований, тут є ось така штучка, через яку він не засовується всередину. Що я можу сказати ще про багажник? У ньому є ось зверху підсвітка. Ось зверху. Також є ось таке кріплення, куди ви можете повісити сітку. А також я вже в частині про кузов це сказав, тут одне вікно з підігрівом, одне без.
Ну і Артема з Денисом улюблена частина. Оця штука.
Що ж, перейдемо до заднього ряду цього прекрасного автомобілю. Дверна карта. У нас тут на ній є електросклопідйомник, така велика зручна ручка. Зверніть увагу на ось цей узор, він тут доволі гарний. Також у нас тут є такий динамік здоровий, а також є така попільничка, доволі зручна. І підбутильник. Далі. У нас тут так місця доволі багато. Ноги впираються, але.
Але місця багато.
Ну, але, коротше, нормально тут. Далі. Сидіть мені тут, в принципі, нормально, голова не впирається, ззаду цей регулюється. Далі, тут у нас є ручки з доводчиком. Така ж сама штука, як і ззаду. Таке дуже велике світло, таке, як було у Шкоді Суперб. Тут є вентиляція. І такі ці підчарочники, підстаканниками її назвати не можна, вони маленькі дуже. Далі тут у нас кармани такі в сидіннях доволі великі. Далі. До речі, тут у нас є підлокітник з доступу до багажнику, як вже було показано. А так, в принципі, все. Перейдемо до переднього ряду. Так, що ми маємо тут? Маємо тут два динаміка, тут один, тут другий. І тут пискалка. Кнопки центрального замку, електрорегулювання дзеркал. До речі, дзеркало у нас з такими доповненими кружечками. Чотири склопідйомника, ну тут, в принципі, як у Шкоди, все таке місце забите фетром. І підбутильник. Далі, що тут у нас? Тут у нас регулювання фар, тут круїз, не круїз, а регулювання яскравості приборної панелі, а також регулювання фар по висоті, так сказати. Далі, тут у нас таке місце невелике, якому лежить подушечка. Руль. Руль мені тут подобається дужче, ніж в Октавії. Він тут з такою перетинкою серебристою, доволі гарний. Що ще можна сказати? Ну, тут все як в Октавії, в принципі, все так само. Регулювання руля тут вверх-вниз і на себе від себе. Тут у нас є такі ручки у водія, ну, отак. Добре. Далі. У нас тут є таке світло. Ось.
Це їхня проблема, воно у них може.
Ось тут робить. Ці під козирки одинакові. Тут у нас є така велика, доволі, так сказати, консоль вверху. Тут у нас є очечник, вентиляція. Також тут у нас світло ось є таке, як ззаду. І тут є таке ось дзеркало. Далі тут у нас така велика доволі вентиляція з регулюванням. Воздуховоди. Тут у нас кнопка аварійки така прикольна доволі, в Шкоді такого немає. Ну, є, ну, але вона не така. Далі тут у нас є кнопка, яка світиться, коли пасажирська подушка безпеки вимкнена. До речі, про подушки безпеки є тут, тут, в стіках в оцих також є. І в оцих також є. І також ще є у задніх стійках. І в сидіннях є. Далі у нас тут така доволі не сама багата магнітола. Тут такий є карманчик. У нас тут є клімат двохзонний. Далі є така коробка передач, така кругленька, важіль коробки передач. Тут у нас є ось попільничка, яка отак може закриватися. Кнопка відключення ESP. І також ось ще одна кнопка і дві заглушки.
Ти, мабуть, не пам'ятаєш, що це за кнопка.
Да.
Це кнопка, яка щось робить з датчиками тиску в шинах. Я вже не пам'ятаю, що вона робить, але перевірка.
Перевірка шин. Ну, типа, перевірка, де давлення є.
Угу.
Ага.
Якщо десь немає, то воно показує, по-моєму, на екранчику.
Понятно.
Далі такий ручник доволі зручний. Тут такий карманчик невеликий, такий доволі зручний підлокітник. Він тут без охолодження, без нічого, доволі неглибокий. Також він з регулюванням. Далі, тут у нас є бардачок, який замикається. Він тут доволі класний, всередині оббитий таким м'якеньким фетром. У ньому можна відключити подушку безпеки, а також там є місце таке невелике, в якому лежить сервісна книга. Регулювання в мене є по висоті, вперед-назад і твердість спинки регулювання. У нас тут є тумбочки такі, і в пасажира так само. Тут є позначення, що максимум сюди можна загружати 1,5 кг, бо вона обвалиться. До речі, це опція.
Поговоримо про їзду.
Їзда вам не.
Ви бачите цю спортивну кулісу?
Привикий к апарату.
Так і хочеться взяти і повтикати передачі. Трогається він набагато борзіше, ніж Шкода, хоча мотор і коробка тут абсолютно такі самі. Руль трішки тугіший, але можливо він такий самий, просто я вже відвик від Шкоди. Давно не їздив на ній, її продали, і шкода. <laughs>
Шкода, шкода.
То ти мертвий, замовкни.
Зеркала. Да. Дзеркала тут побільші трішки, ніж на Октавії. Вони також поділені на дві зони. Оглядовість тут, в принципі, така сама. Привіт. Далі. Над головою сижу я трішки понижче, ну це все регулювання сидінь. Прискорюється він покраще, як на мене. Прискорення тут гарне доволі. Гальма і цьому автомобілю цих гальм вистачає.
О, шумка, дерьмо. По сравнению с Шкодой по цим брелкам.
Ну, на Шкоді ми сиділи з закритими вікнами, тут одне
Хештег Денис автоподборщик.
Так, тут именно дно я чувствую ногами своїми так.
відкрите. Поговоримо про вердикт. Як я спочатку відео сказав, цей автомобіль доволі неоднозначний. Мені подобається в ньому салон, але не дуже подобається зовнішній вигляд. І, звісно ж, чи подобається вам цей автомобіль чи ні, вирішуйте самі. Двигуни. Я думав, що тут буде 1,6 дизельний, але його тут немає. В принципі, мені він тут і не дуже потрібний.
Все, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок. До побачення.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!